Привіт! Наповнюємо скриньку бізнес-цікавинок. Поворотна фіндопомога – річ гарна. Проте постало питання у ФОП на спрощеній системі, чи потрібно включати в дохід. Не включає в дохід ФОП на єдиному податку поворотну фіндопомогу, якщо вона одержана та повернена на протязі 12 місяців. Вивчаємо підпункт 3 пункт 292.11 статті 292 Податкового кодексу України. А в дохід ФОП на загальній системі не включає в дохід ФОП на загальній системі поворотну фіндопомогу, якщо вона повернена у термін, обумовлений умовами договору, що може перевищувати рік. Згідно статті 134.1.1 Податкового кодексу України, об'єкт оподаткування податком на прибуток визначається відповідно до національних ПСБО або МСФЗ. А так як в бухгалтерському обліку при одержанні та поверненні поворотної фіндопомоги ані доходу, ані витрат не виникає, то відповідно загальносистемнику включати в дохід вчасно повернену поворотну фіндопомогу не потрібно. Зверніть увагу, при укладанні договору обов'язково зазначте, що поворотна фіндопомога безпроцентна, разова та на визначений строк, щоб не мати потім клопоту з фіскалами ні вам, ні надавачу, особливо якщо це спрощенець. Щоб не потрапило надання поворотної фіндопомоги під діяльність у сфері фінпосередництва. Щодо консультування з інших питань діяльності, розроблення бізнес-планів, звертаємося, пишемо за посиланням в Telegram, переходимо за посиланням в Instagram @helenaeconomist, читаємо роз'яснення і разом усе поборемо.